Друзі, вітаю на каналі Наша дача. 2 тижні тому ми висадили розсаду цвітної капусти на грядку в відкритий ґрунт. І тоді я обіцяв, що буду показувати, які підживки ми цієї капусті будемо проводити. До речі, на момент висаджування розсада цих рослин виглядала дуже слабкою. Ось коротенький фрагмент, як це відбувалося. При висаджуванні ми провели підживку укорінювачем і добривом 13-40-13 для того, щоб розсада трішки була більш міцною. І по прошестю 14 днів після висаджування ось так зараз виглядають рослинки. На мій погляд, доволі непогано, вони зміцнішали. До речі, ми вирощуємо три дуже цікавих сорти цвітної капусти: Салістар, Флеймстар і Графіті. Вони всі по-своєму красиві дуже. Будемо дивитись, коли з'являться на них суцвіття. Але зараз мова не про те. Капуста зміцнила, вона набирається сил, але продовження ось цього потужного розвитку потрібно підтримувати. Тому через 2 тижні після висаджування ми проводимо наступне підживлення. І в якості добрива буде зараз виступати добриво кальцініт. Це кальцієва селітра, в складі якої є два елементи. Трішки азоту в швидкодоступній формі, нітратній. Азот буде допомагати продовженню швидкого нарощування зеленого листя. А листя в майбутньому будуть виступати як такі зелені фабрики, які будуть виробляти потрібні речовини для наростання суцвіття, тобто результату вирощування нашої капусти. Це перший був елемент азот в нітратній формі, і другий елемент – багато кальцію. Кальцініт, так і називається це добриво. Я впевнений, у переважній більшості з вас це добриво є. Якщо немає, це дуже погано, тому що кальцініт, кальцієве добрива, вони не входять до складу інших складних добрив, таких як 20-20-20 чи 18-18-18, чи нитромофоска. От кальцію там ви не зустрінете, тому що кальцій не змішується з фосфорними та іншими добривами. Це окреме добриво, воно повинно бути дуже. Так ось, кальцій допомагає зміцненню рослини від стресів, покращення стійкості рослин від негараздів. І до того ж, якщо буде брак кальцію на цьому етапі розвитку цвітної капусти, буде завмирати розвиток, формування і збільшення суцвіття. Тобто точки зростання на капусті будуть зупинятися, якщо буде нестача кальцію. Ось тому ми зараз беремо, друзі, і починаємо з 15 грамів На 10 літрів води. Це ось так столова ложка на 10 літрів води кальцієвої селітри. У нас трішки більше, ніж 10 літрів води, тому ми ще трішки-трішки додаємо. І ретельно розмішуємо. Але я хочу сказати, що розчинність кальциніту досить висока, тому що він навіть використовується для підживлення по крапельних стрічках, тому це не важко. Хоча треба трішки помішати. До речі, якщо немає кальцію якісного водорозчинного, я посилання залишу в описі під цим відео, можете замовити і швиденько вам його доставлять новою або Укрпоштою. Нам також кальцієві добрива допомагають вирощувати якісні томати, перець. Там кальцій допомагає боротися з верхівківою гниллю. Це біч пасльонових культур. Так що, друзі, кальцієві добрива повинні бути у кожного. Раз на 2 тижні треба проводити такі підживки. Все, розчин готовий. Треба зробити зараз лунки для поливу. Ви поки відпочиньте, а я це зроблю швиденько. Все, лунки зроблені. На такий розмір рослини приблизно 0,5 літри приготовленого розчину. Ось так. Якщо побачили жовте листя нижнє на капусті, це ознака нестачі азоту. Треба трішки буде збільшити кількість азоту, щоб рослина не починала його забирати з нижніх листів на верхні. До речі, одна рослинка чомусь в такому сумному стані. Будемо спостерігати. І щось мені здається, там щось трапилося з корінням. Поруч рослини виглядають ось так. Ця рослинка поки що по спеці не відновлюється. Це цікаво, треба послідкувати за нею. Інші всі в такому доволі міцному стані почуваються добре. Ось така поливка, ось таке підживлення цвітної капусти набагато допоможе їй в подальшому розвитку. Але хочу сказати, в нашому випадку з цвітною капустою є невеличка така колізія. Зазвичай цвітну капусту треба висаджувати на грядку для продовження вирощування раніше, щоб температура, при якій закладається суцвіття, складала приблизно 15-18 максимум градусів. Саме за таких температур, доволі низьких для розвитку рослин, і закладається якісна головка на цвітній капусті. Наша капуста потрапляє якраз Ось період закладання суцвіття потрапить під спекотні дні, коли сонце вже буде більш таке агресивне і температура буде не нижче 25-30 градусів, щось мені підказує. Тому будемо спостерігати, наскільки якісно буде закладатися суцвіття. Тому що на температуру повітря ми, на жаль, впливати не можемо. Да, ми можемо підживити, ми можемо полити, можемо прорихлити, чи ще щось зробити, обробити, припустимо, від шкідників чи хвороб. Але ось знизити суттєво температуру ми, на жаль, вже не зможемо. Але це правило таке, що за високих температур суцвіття на цвітної капусті закладається доволі рихле. Будемо перевіряти, і немає таких правил, з яких не було б виключень. Так що спостерігаємо, я запрошую вас приєднуватись і разом будемо дивитись, як це буде відбуватися. І, користуючись нагодою, хочу запросити, хто ще не підписався на мій телеграм-канал за вирощування рослин, підписатися. Посилання також залишу в описі під цим відео. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.
Cuando baja el sol, me acuerdo de ti.
Aquella noche triste cuando yo te perdí.
Cuando baja el sol, me acuerdo de ti.
Aquella noche triste cuando yo te perdí.